Систему інклюзивної освіти активно розвивають у Бершадській громаді. Вже сьомий рік у місцевому інклюзивно-ресурсному центрі фахівці проводять обстеження малечі, визначають індивідуальні потреби кожного та допомагають у подальшому розвитку.
Більше двох років Костик відвідує корекційні заняття в інклюзивно-ресурсному центрі в Бершаді. Через проблеми з опорно-руховим апаратом він потребує постійної реабілітації. Під наглядом фахівців Костик займається розтяжкою, вчиться координувати рухи та поступово зміцнює свої м'язи. З хлопчиком займається мама, яка працює у центрі і виконує з сином вправи щодня.
Найбільше ми приділяємо увагу це вправи на фітболі, тому що вони йому і подобаються, і при такому погойдуванні вони менш травматичні для нього, йому не настільки боляче при цих розтяжках.
Близько сорока дітей відвідують заняття в центрі. З ними працюють логопеди, психологи, дефектологи та реабілітологи. Спочатку фахівці проводять обстеження, аби визначити рівень розвитку, особливості сприйняття та підібрати індивідуальну програму занять.
Найчастіше в практиці виникають порушення із свистячими та шиплячими звуками, тому що дітки не орієнтуються, куди ставити язичок, це вгору чи вниз. Найважче, мабуть, постановка звука «р», тому що діти теж не, не розуміють, куди правильно поставити і як саме завести той моторчик, щоб він задерчав.
Щоб навчити дітей правильно вимовляти звуки, логопеди використовують різні методики – дихальні вправи, тренування артикуляції та логопедичний масаж.
Коли виконуємо безпосередньо логопедичний масаж, ми знімаємо гіпертонус м'язів, сприяє розвитку рухливості губ, щік, щелепи в загальному.
У центрі переконані, незалежно від стану здоров'я та розвитку, кожна дитина має право на якісну освіту та підтримку.
Наші фахівці є активними учасниками і членами в усіх командах психолого-педагогічного супроводу, які створені в закладах загальної середньої та дошкільної освіти. Ми здійснюємо виїзди на заклади освіти з метою методичних рекомендацій, з метою консультування, з метою підтримки.
Уже не перший рік наш інклюзивний ресурсний центр показує хороші результати. Я вважаю, що він є одним із показових на теренах Вінницької області.
Інклюзивна освіта є одним з пріоритетів у Бершадській громаді. Нині у школах і садочках навчаються понад сто дітей з особливими освітніми потребами. Їм допомагають педагоги та асистенти.
Кожен заклад має ресурсну сучасну кімнату, яка оснащена сучасним обладнанням, і яке працює на користь дітей, допомагає сьогодні впроваджувати інклюзивну освіту. І готові да, сьогодні давати навіть рекомендації, що краще, що варто покращити, щоб дали кращий результат.
Освіту в громаді фахівці профільного відділу Бершадської міської ради розвивають постійно, відповідно до запитів та потреб, аби кожна дитина навчалася і розвивалася незалежно від статусу чи діагнозу. Ірина Мазур, Олександр Скришевський, телеканал «Вінниччина».